І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби границі замешкання їх. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми будемо розглядати 21 розділ книги Об'явлення, 5 вірш. Тимчасово або частково ми будемо переходити або відходити від послідовного дослідження і вивчення книги Об'явлення і звертати увагу на основні деталі або на основу книги Об'явлення, для того, щоб можна було зрозуміти основу або загальну тематику книги Об'явлення. І сьогодні буде тема про те середовище, яке призначене для кожного із нас і як для людей. Важливо зазначити, що книга Об'явлення 21.5 сказано: «Той, хто сидить на престолі, сказав, ось нове все творю». І так напиши, що ці слова правдиві та вірні. Ось нове все творю. Розглядаючи і осмислюючи цей вірш, ми повинні або маємо потребу звернутися до того творіння, яке було раніше. Тому що якщо нове, значить нам потрібно узнати, що собою було представлене старе. І так, важливо відзначити, що книга Об'явлення звертає на це увагу. Так от, книга Буття, коли описує в першому розділі, вона описує не просто матеріальну побудову Всесвіту, вона описує доволі цікаву деталь, яку ми можемо навіть не звернути увагу. І так, давайте ми перечитаємо з 11 вірша по 27. По суті, можете переглянути весь розділ. Я буду виборочно лише читати по два вірша, які більш необхідні, які важливі для нас. І так, почнемо з 11 вірша. І сказав Бог: нехай земля вродить траву ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить. І земля траву видала, ярину, що насіння розсіває, за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім за родом його. 20 вірш. І сказав Бог: нехай вода вирують дрібні істоти, живу душу, і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог риби великі, всяку душу живу, плазуючу, що її вода вирують за її родом, і всяку пташину крилату за родом її. І 24 вірш. І сказав Бог: нехай видасть земля душу живу за родом її, і худобу, і плазуючи, і земну звірину за родом її. І сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все плазуюче за родом її. І так, варто зазначити тут першу деталь, що земля являється комфортним середовищем для дерев. Важливо зазначити, що вода являється комфортним середовищем для риб.
І знову ж земля являється комфортним місцем перебування тварин. Таким чином ми бачимо, що Господь кожне середовище, спочатку, якщо взяти книгу Буття, перших 3 дня він створював середовище, в якому вони будуть знаходитися, або царство так зване. А вже п'ятий, шостий день Господь створює царів цього царства. Царство води, там знаходяться царі, риби. Повітряне царство, там знаходяться птахи. Земне царство, там знаходяться звірі. Вони являються тут якби управляючими, і вони являються производним або вихідним із цього. Тому що земля проростила дерево, вода дала душу живу, і це важливо, це перша деталь. Це її матеріальне складове. Але коли ми говоримо про створіння людини, тут є важливих дві відмінності. Перше, те, що Господь вже не звертається до чогось земного, до землі, води, а він звертається якби до себе, і він говорить, сказав Господь, сотворімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він її створив, як чоловіка, так і жінку створив їх. І так, перше, Бог звертається до матеріального і створює тварин, дерева, птахів, риб, але звертається сам до себе, якби, ну, ми розуміємо, що це була небесна, скажімо так, конференція, в якій знаходився Господь. Но в даному випадку він проростає людину, але вже власноручно. Це перше. Тобто середовище відрізняється. І друге, коли ми говоримо про людину, Бог створив, він її произростив із себе. Якби. І коли ми читаємо другий розділ, сьомий вірш, там сказано, що Бог вдихнув дихання життя в людину. Тобто, по суті, людина являється комфортне середовище для існування людини, це є Бог. Тобто, в першу чергу, Бог звертається сам до себе при створенні, а друге, те, що Бог являється, на відміну від матеріального, духовним, і наше комфортне середовище духовне. Не дивлячись на те, що ми, подібно, як і тварини, створені, подібні до тварин, там нас так само ми похожі по генах з якимось тваринами, ми схожі зовні на обіз'ян, тому появилася еволюція, тому і нас сплутують, зародиші наші схожі. Але це в корні неправильно і невірно так роздумувати, тому що ми зовсім інші. То є Матеріальне або фізичне творіння, а ми є духовне творіння. Ну, принаймні, ми читаємо в книзі Буття і це бачимо. І Господь говорить про те, що Він відновить нове. Він скаже: ось творю я все нове. І ось ми читали на початку Дії 17:26 сказано: і весь рід людський він створив від одного, щоб замешкати поверхню землі. Господь створив від одного. Від Адама? Ні в якому разі. Колосянам: бо тим створено все, що на небі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і ним все стоїть. І так, про кого тут говориться? Звичайно, про Ісуса Христа. І так, ми створені ним для нього, і Він являється основою. І коли Господь буде нас відтворювати, Він буде відтворювати нас в Його подобі. Не в нашій подобі, повторю. Коли створював землю, Господь створював нас подібних до тварин в певній мірі, зовні ми маємо чотири кінцівки і так далі, і тому подібне. Але ми являємося духовними особами, по зразку свому Він створив, за образом і подобою. І відбудовувати Він буде нас уже не по нашій подобі і по нашому образу, а по своїй подобі і по своєму образу. І так, 18 вірш. Він голова церкви, він початок, первороджений з мертвих, щоб у ньому він мав все першенство. І так, першенство в Ісусі Христі. І це важливо пам'ятати і розуміти, що ми будемо відтворені як сам Господь. І так, комфортне середовище – це коли людина знаходиться у Бозі. Якщо рибу забрати з води, вона помре. Якщо пташку засунути в воду, вона також помре. Якщо тварину також позбавити волі і поміняти її середовище, вона загине. Якщо людина вийде з Господа, якщо вона позбудеться духовності, вона помре і загине. Це є основа деяких слідуючих тем, і нам потрібно зрозуміти це. І це є основа нашого духовного життя. Ми втрачаємо Господа, втрачаємо життя. Так, фізично ми ще існуємо на цій землі, фізично ми ще рухаємося, ми ще спілкуємося, маємо якісь досягнення, але духовності і вічного життя ми не маємо. Тому давайте ми повернемося до перших джерел, до того, що Господь створив. Бо весь рід він від одного створив, щоб замешкати всю землю. Бо в нім все створено, видиме і невидиме. Амінь.